Рано вранці у віконце зазирає осіннє сонце. Час усім нам прокидатись і до зустрічі збиратись. Доброго ранку! Я вас вітаю і зустріч нашу з солодкого свята починаю. 18 жовтня найсолодший день у році – День цукерок. Раніше цукерки вважалися не солодкими смаколиками, а ліками. Тому назва цукерка не випадкова, бо в перекладі з латинської мови, яку використовують у медицині, це слово означає приготовлене зілля. Бо солодка цукерка піднімає настрій, збадьорює, це символ радості і задоволення. А радість і гарний настрій – це запорука здоров'я. Всесвітній день цукерок нагадує нам, що маленькі солодкі задоволення можуть зробити наш день яскравішим. Цукерки завжди асоціюються зі святами і радощами. Їх часто дарують на свято, дні народження, з ними приходять у гості, пригощають. Цукерки ми не можемо назвати корисним продуктом, бо повинні знати, що від великої кількості солодкого псуються зубки. Але в помірних дозах зовсім трішки цукерки нікому не зашкодять. Самі перші цукерки з'явилися у Єгипті, де замість цукру цукерку робили з меду і фініків. У світі існує багато видів цукерок, і кожен з нас може знайти для себе своє улюблене смачне задоволення. Це і шоколадні батончики, і фруктові льодяники, жувальні цукерки, фрукти в шоколадній глазурі, маршмеллоу, кольорове драже і багато різноманітної солодкої смакоти. А зараз солодощі будемо рахувати і цифрою їх позначати.
Так що ж тобі подарувати?
Ой, ну щось таке смачненьке. Я так люблю цукерки, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Я так люблю торти, ля-ля-ля-ля-ля-ля.
І всякі подарунки, ля-ля-ля-ля-ля-ля, які даруєш ти, ля-ля-ля-ля-ля-ля.
День цукерки будемо відзначати і солодку цукерку прикрасу виготовляти.
Що тобі подарувати, сонечко моє маленьке, день на радощі багатий, золотих веснянок жменьку, може, зграю слоненят. Що тобі подарувати, що тобі подарувати?
О, придумала! Я так люблю цукерки, ля-ля-ля-ля-ля-ля, я так люблю торти, ля-ля-ля-ля-ля-ля, і всякі подарунки, ля-ля-ля-ля-ля-ля, які даруєш ти, ля-ля-ля-ля-ля-ля, я так люблю цукерки, ля-ля-ля-ля-ля-ля, я так люблю торти, ля-ля-ля-ля-ля-ля, і всякі подарунки, і всякі подарунки, які даруєш ти, ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Хочу я тобі сказати, що приємніш набагато, ніж одержувати дарунки, їх самому дарувати. Тож давай відповідай, що тобі подарувати, що тобі подарувати.